Побув проводником трошки по логістиці. Ну, дуже хорошо орієнтувався в лісі на місцевості. І одного дня дзвонив ротний, сказав, треба поводити на позиції. Вигружаємося з прошки, де кажу ротному: акуратно дивися, ліпісток. Він крутиться і десь отак от сантиметрів 5 біля ноги п'яткою чуть не наступає на той ліпісток. Кажу, та ось, я прямо вже рукою показав, кажу, ой, йоханий бабай. Кажу, ладно, кажу, побігли, пішли. Ну, а треба бути уважним.
У мене був напарник, позивний Воша в нього був. Йому було на той момент 20 років, він зараз в РЕБі служить нашому. Таку робить пропозицію: хто перший 300, той лошара. Ну і все, ми ж з ним же ж йдемо по окопам, же ж, штурмуємо. Він забігає в слідуючий окоп, ну, в слідуючий поворот, і несеться оттуда, кричить: "Я 300". Я йому недовго думаючи кажу: "Ну все, лошара, давай, — кажу, — на евак". Перші враження, ну, воно на адреналіні було, було непонятно. Да, бачив там, ну, ворога там. Перша морда, яка була, вона, ну, сука, вона в нього здорова була. Здорова така морда, воно, сука, стояло, улибалося поначалу. Ну, потім йому трошки туди насипали.